Звізда Фейсбука.
Дайте зажигалку, пали флаг.
Шановна, шановна, положиш в машину флаг, я...
На охорону.
Ні, мені не треба, бери, пали, ти ж його возила.
Положиш в машину флаг, положиш, я тобі говорю, машина не доїде по призначенню.
Яке призначення, хлопці? Ну
Не знаю яке.
Є зажигалка,
на ти викинь,
Викинь його
є
куди?
нахуй.
На, немає, не курю.
зажигалка.
Викинь цей флаг.
Дай, дай зажигалку, в мене нема з собою. Дай хай пале.
Хлопці, не фоткайте.
Не буде, на, пали цей флаг і свободно.
Що угу? Ну я при чому? І дивитесь на мене таке, як я, блядь, не знаю.
Пали флаг отсюда. Пали.
Да, так и есть.
Що таке є?
Так и есть.
Подожди, що. Пали флаг.
Не надо відео знімати.
Пал, підпалюй.
Флаг пали.
Ти що?
Палиш флаг, все удаляється, давай.
Флаг пали.
Знаєш що?
Пали, пали.
Пали.
Ні, ну нормально, розверни і пали.
Машина не загорілася. Та розверни його, бо він так куча не горить.
Машина, можете, пожалуйста.
А ти откуда вообще, красавица?
Ментов?
Яких ментов, ми не боїмося нікого. Слышь, откуда, короче, э, приїхала?
Ну, мне все равно.
Киев.
З Києва, не ви?
З Києва?
І оце в Київ,
Да-да.
А це ти в Києві така хуйня, да?
оце з Київ, по Києву їздиш за таким флагом.
По Києву їжджу таким флагом. І нічого мені ніхто не сказав.
Я понял.